В цьому відео я вам пропоную розв'язати таке завдання, виконати таке завдання, при яких значеннях t виконується рівність. Щоб виконати це завдання, необхідно, по суті, розв'язати рівняння t квадрат плюс шість t поділити на шість мінус два t плюс три поділити на два дорівнює дванадцять. Аналогічне завдання друге. Я покажу, як розв'язується перше завдання, а друге завдання ви зробите, виконаєте самостійно і в коментарях можете написати, як, чому t у вас дорівнює, і ми зможемо проаналізувати вашу відповідь. І так, раз вказується, при яких значеннях t виконується нерівність, нам треба нам знайти це t. Якщо ми подивимося на наш вираз, на нашу рівність, то ліва частина нашого рівняння – це різниця двох дробів. Тому нічого іншого нам не залишається, як знайти різницю цих дробів. Щоб знайти різницю дробів, нам необхідно, щоб знайти різницю цих дробів, нам необхідно знайти спільний знаменник. Спільний знаменник шість і два, звісно, що це число шість. Знаходимо додаткові множники. шість поділити на шість маємо один, і шість поділити на два маємо три. В чисельнику ми запишемо добуток чисельника і цього додаткового множника. А додатковий множник, якщо дорівнює один, то ми чисельник просто переписуємо. Маємо t квадрат додати шість t відняти. Далі ми повинні записати, віднімаємо добуток чисельника другого дробу і числа три. Так як перед дробом ще стоїть знак дорівнює, тому треба бути уважним, у нас будуть змінювати знаки на протилежні, тому ми так і запишемо, щоб не заплутатися. Мінус три, а в дужечках два те плюс три. І весь цей вираз дорівнює дванадцять. Далі ми можемо побачити, що нам заважає знаменник шість. Щоб позбутися знаменника шість, ми скористаємося властивістю рівняння, що можна домножати на будь-яке число. В даному випадку це число шість. Що в нас одержується? Я червоним покажу вам, що в нас одержується. Якщо ми ліву частину помножимо на шість і праву частину помножимо на шість, то у лівій частині в нас шість, яке ми домножали, і шість знаменник, в нас скоротиться, отримається одиничка. Тобто ми, по суті, позбулися знаменника шість, який нам заважало. А в правій частині у нас отримується добуток чисел дванадцять і шість, які легко можна знайти. Тому записуємо, що в нас одержується. А одержується у нас чисельник вліворуч, тільки чисельник, а праворуч у нас добуток чисел дванадцять і шість. Щоб не просто переписувати чисельник, давайте ми, переписуючи чисельник, ще й відкриємо дужки. Запишемо t квадрат Плюс шість те просто перепишемо. А далі у нас йде добуток мінус три помножити на е, вираз е, двочлен два те плюс три. Мінус три множимо на два те, отримуємо мінус шість те. І мінус три помножити на три маємо мінус дев'ять. Дорівнює дванадцять на шість – це сімдесят два. Уважні вже, хто найуважніший, помітили, що шість те і шість те вже скоротилося, тому отримується в нас рівність t квадрат мінус дев'ять дорівнює сімдесят два. Помітили, що це рівняння буде квадратне рівняння, але воно не повне, тому я можу зразу ж дев'ять перенести до сімдесяти двох і справа ми отримуємо сімдесят два додати дев'ять. Отримуємо t квадрат дорівнює вісімдесят один. З цього слідує, що t дорівнює корінь квадратний із вісімдесят один, тому значення t набуває двох значень. Т один дорівнює дев'ять, а Т два дорівнює мінус дев'ять. Адже корінь із вісімдесяти одного, якщо мова йде про арифметичний квадратний корінь, то в нас би було тільки дев'ять. Якщо мова йде про рівняння, якому значення може набувати t, то воно може набувати значення і мінус t. Відповідь до нашого завдання t дорівнює дев'ять і t дорівнює мінус дев'ять. Виконайте друге завдання самостійно і в коментарях напишіть, чому дорівнює t. Якщо залишили ще запитання, записуйте в коментарях. На все добре, до побачення.